Що ти знімаєш? Вітаннячка. Я ж не люблю, коли так близько. Ми... Скільки в нас машина на парковці простояла? Три тижні, навіть більше.
Да, не було поводу, щоб кудись виїжджати, тому вирішили її трохи прогаля...
Ми ж кругами.
прогулять і вас з собою взяти.
І вас прогуляю.
Тому що
А чи ти не кажеш привіт? Ти забуваєшся.
ви... Да, машину треба періодично вигулювати, тому що акумулятор розряджається,
Боже, мене кози прилипли до помади.
якщо стоїть.
Ну да.
Поставили ми її на стоянку, стояв.
Ось наш будинок.
Весь час у нас машина стояла в дворі, а це рішили.
Від гріха подальше.
Місце якраз зайшли, запитали, тут звільнилось місце, тому що коли ми вже пару раз підходили, так місць не було, да?
Да, то все зайнято тут було.
Щоб недалеко йти, він під домом рядишком. Я, мабуть, тут більше не з приводу безпеки, а то, що говорю, що зима снігу накидає, да, в машину.
Зима, щоб не откопувати сніг в дворі. Ну і ну, яка безпека? Це ж не то, що в нас там щось таке ексклюзивне, що прям крадуть.
Ну да.
Чи таке популярне, як, наприклад, от скажуть, що саме більше крадуть Mazda шість. Саме, ой, боже, мій зайчик стоїть сам.
Стоїть, колеса не поспускали.
Малиш, малиш, як діла? Мій зайчик.
Ось так.
Заведеться, Господи. Я переживаю.
На.
Господи. Знімай ошмьотку з вікна. Заводь.
Що?
Заводь. Стекла протерти треба. Хоч миші не завелися. Кажу, хоч миші не завелися внутрі. Щось я не бачу нічого мені. Заплившися перед очима все. Куди ми їдемо, в яку сторону? Бог його знає. Їдемо в сторону Обуховської траси, я предложила. Прогнатися якраз там. Кругом камери, швидко й не поїдеш. Хоча нам треба швидко, бо у нас одне колесо, датчик показує двісті, а треба двісті двадцять, да?
Та ну що ти розказуєш? Не розказуй дурниці, надо быстро.
Ну то ж швидко треба проїхати.
То спочатку треба підкачати. То що тут стоять датчики контролю тиску, і машина довго стояла на сонці, і я вже замітив, як довго стоїть, то приспускає на ноль. Зараз проїдемо, воно все стане.
Добре.
Дивися, от куди їхати, ти кажеш туди, простоять півдня.
Ну а що, ти кудись спішиш?
Ну то ну це реально довго.
Два, три.
Ну то куди їхати? Я куди де гарно хотіла їхати.
Поїхали десь в друге, десь в друге місце.
Що опять оці...
Тому що стоять в пробці час. Ти ж бачиш, що робиться.
Мене пробка не смуща. Головне, щоб в туалет не захотілося.
Так захочеться, що
Тут у нас вже таке вистроїлось вся набережна в будинках. Раніше тут було пусто, відразу видно було Дніпро. А зараз нічого не видно. Аркадія. Аркадія, це як я дивлюся зараз серіал «Сотня», хай Бог милує називається. Раз, два, три.
А який сьогодні день?
П'ятниця.
Так а що стільки машин, я не можу понять. На ту сторону. Опять ремонт роблять вже з цим мостом.
Люди кудись їдуть.
Задрали вже з цим мостом і кожні три місяці.
Ти щось нервовий. Ти як тільки бачиш пробки, все в тебе включаються нерви. Розслабся. Їдь, куди тобі спішить? Прогуляємося. Вже ж, ну що ж зробити? Раніше як Аркадія називалась? Материк. Потім стала називатися Аркадія. Дуже великий торговельний центр. Дівчина така наглючка виїхала ось. Дівчина наглючка.
Мобильная камера Д П С. Ограничение скорости шестьдесят километров в час.
Молодець, що розказуєш нам за швидкість. Почом пальне? двадцять шість сорок дев'ять на ВОГ. Бо ми і не виїжджаємо місяць, то й не знаємо, що по чому. Тут, по-моєму, не було тут цього. Чи було оце?
Чого?
Ну, воно Volkswagen на, на набережній, а за ним воно Bad Boy, то може я не звертала увагу.
Та було воно давно. Да. Вже давним-давно.
Так що це таке? Прогуляться, як цей казав, пробздіться, да? Хто там казав, <laughs> пробздіться, прогуляться. Тут е, е, сьогодні... Що? Ти щось хотів сказати?
Ні.
Сьогодні жарко, і вчора було жарко. О, диви, Київський ювелірний завод. Тут не було цього. Це ж ми ходили сюди в кінотеатр. Тут так прилічно вони зробили все. Все таке чистеньке, новеньке, гарно тут. Ми їздили. Та ми давно їздили, ми вже давно не ходили в кіно. Тож воно карантин. І вдома ми не дивились давно кіно, хоча в нас є ж кінопроектор, але ми не дивимося, я не знаю. Ну вже з Нового года ми його взагалі не включали ні разу.
<laughs> Ну да.
Так натішили. Та так як, в общем-то, і з любим цим.
Так як з любим цим.
Його немає, його хочеться, як ти його купляєш.
А як воно, воно в тебе є, то воно тобі вже й не надо. А куди ти їдеш?
Їдемо туди десь, не знаю.
Дивись, люди йдуть. Я думала, десь де гарно, щоб була гарна природа, якийсь чи парк, чи щось таке, ну де красиво, щоб не оці трущоби і розвалля.
На де гарно.
Десь де гарно, я не знаю, де гарно. Роблять ремонти. У нас там роблять, тут я дивлюся, дорожню розмітку намалювали. Це ж скоро вибори. Ой, дивися, лежачі ці поліцейські, я їх так не люблю. Ой! Це ж таке.
Я говорю, щоб цим чиновникам оці поліцейські такого типу на кроваті постелить, щоб воно спало на ньому і вспоминало, за що він купив цю кровать. Тому що, ну як так можна?
Ну, є же оці такі плавні.
Конечно.
Ну. А це ж ну ужас просто. Як показували десь в якомусь ми... Раз, два, три. Інколи ти включаєш, ну, це про машини, типа про аварії з різних, з різних країн. І там оце, де такі лежачі поліцейські, то показували, що машини як на трампліні підскакують і б'ються страшне, ні знаків, нічого, воно ж не освітлюється вечором. І тільки гуц, гуц чуть,
Як плавний поліцейський, він працює тільки на те, щоб ти маєш притормозити.
щоб притормозить.
Да, якщо ти не притормозиш, машина підскочить і тоді буде погано.
Да.
Але коли ти притормозив і переїжджаєш плавненько, от, на відміну від цього, де колеса і підвіска отримує удар і нагрузку, на плавному машина перекотилась плавненько собі і поїхала.
Так крім того, ще, що я думаю, дивися, тут ти притормажуєш різко, наприклад, і замість того, щоб людині, наприклад, <laughs> вдарити потім в ноги, не дай Боже, ти її вдариш прямо в голову, бо капот вище задереться.
А тут навіть притормазуєш, все одно машина отримує.
Ні?
Це вже таке там, це вже ти.
Це вже я. Ну для чого лежачий поліцейський?
Щоб притормозити, щоб да, не було випадку, навіть якщо там пішохідний переход, ну людина може зненацька вийти, щоб тебе, щоб тебе швидкість більша не була.
Щоб, щоб притормозить, да. Ну воно так не працює все одно.
Так я за, за що й кажу, коли плавний поліцейський, ти на великій скорості, машина стане неуправляємою, реально получиш пошкодження. А на цьому, отак як ми зараз переїжджали, на великій скорості машина проходить, їх навіть не замічає. Колесо гупнуло і пішло. То в мене питання тоді. Ви хочете положити ці поліцейські для того, щоб машини дійсно затормажували?
І для того, щоб положити в карман, набити себе за оці резинове оце гімно, де ви їх заказуєте, набити собі на откатах кармани. І тулити їх. Раз положили, через три місяці здирають, нові ложать.
Бо воно ж уже все.
І грошики капають. А так зробіть його з асфальта, правильно зробіть. І все.
І все, один раз. Так це ж невигодно.
Один раз.
Ти що, не розумієш? Вигодно здирати цей асфальт. От в нас е, кожн, кожну зиму і кожну весну переробляють на Южному мосту асфальт. Бо там дирки.
І що, я не знаю, як воно робиться. Оці всі стандартизація, оці всі умови, да, вони написали, написали кучу бумаг, що єдиний от такий поліцейський підходить, і тільки його можна стелити. І кожен, хто писав цю бумажку, получив свої гроші, да? Хто закуповує, получає, той, хто виробляє, получає. А ми б'ємо машини. Тому що чиновникам така схема подобається. І все нормально, замість того, щоб зробити дійсно правильні оці поліцейські, як вони були задумані. От така, от такі думки.
Номера воно в когось главбух. Не гарячкуй.
Да.
Ти балака, ти розумієш, що ти дуже близько до серця все береш.
Та я не беру до серця, я просто возмущаюся тим, оцією наглістю возмущаюсь, розумієш?
Раз, два, три.
Я возмущаюсь тим, що де елементарно можна зробити, е, слідуючи здоровому глузду, робиться тільки, щоб заробити якесь бабло ліве. От і все. Як-небудь.
Так і є.
Я коли вже самі себе почнете поважати, скільки ж ви цих грошей вже захватите, скільки ж їх можна вже гребти, ці гроші.
Бо вони ж кожен раз приходять нові.
Ну, то нові приходять.
Понімаєш? І кожен раз, от представ, воно приходить голодне.
Ну, то треба один раз закон прийняти, прийшло воно голодне, подивився через рік, е- ревізію провів, да?
Воно приходить голодне.
Скільки ти нахапнув голодного.
Так вони ж хапають і записують все на собаку, на тітку, на дядька, понімаєш?
І все, і вовчий, вовчий білет в зуби, і все, і goodbye мені. Дворником іди працюй. Якщо тобі дали посаду, а ти нею не зміг нормально скористатися. Але друге питання, хто буде за цим дивитися, і хто буде це рішення приймати.
Так отож, понімаєш, це ж не так, як раніше люди скликали віче, не нравиться, да, і вигнали.
І такі, виходить, замкнутий круг. Да.
А зараз взятки кругом, все отаку лапа лапу миє.
Зараз оці ролики показують, оці депутати.
Що таке А-банк?
Аль, не знаю, Альфа, наверное.
Ні, Альфа то ж червоний був, а це якийсь А-банк.
Ну, значить, я раз яблуко, яблуко, якщо намальовано, значить Apple Bank.
Банк, А-банк.
Це щось нове, бачиш? Що ти хотів сказати? Ролики якісь ти казав.
А, ну про депутатів ти ж сама бачиш, ну блін, цирк якийсь, якийсь подивишся на них. От людина вроді би раніше показували, щось там говорила, вроді би адекватно це все. Як тільки знімається у цій депутатській політичній рекламі, це, блін, то я, в мене навіть слів немає, як це можна назвати. Да вийти, будь людиною собою, який ти є, і розкажи, що ти, чого ти туди йдеш, і що. Ні, виходять якісь постановки, оці зйомки дебільні, грошей на нормальні зйомки нема, нанімають якихось шаромижників, їм чорті що знімають, і оце ще й показують людям. І я просто не розумію, да за такий один цей ролик його треба просто гнати сраною мітлою від цієї політики подальше. Ой, біда, да і все.
Ой, біда. Ой, біда. Знаєш, як ото люди, сходьтесь.
Да вийди, да, візьми ось, постав на штатив телефон.
І скажи, що ти хочеш.
Розкажи, якщо ти дійсно людина, е, про щось думаєш, якісь в тебе є плани, якщо ти вмієш хоч що то говорити, більш-менш зв'язати три слова, вийди, постав камеру під собою і скажи: люди, я не буду викидати зайві гроші, бо в мене їх немає, я вам скажу так, як є. Я йду туди і туди для того і для того. Все, і запусти це в YouTube. Ну, в Ютубі запусти рекламку для того, щоб її е, побачили, бо тебе ж, звичайно, ніхто так не побачить. Лучше в Ютубі заплати цю рекламу, люди побачать.
Конечно. Конечно. Ну, опять же, дивися.
Таку галіматью знімають, блін.
І от вроді й нормально, от скільки такого було, що дивишся, вроді воно й нормальна людина. Ну, не ворюга, не хапуга. Знаєте, от сьогодні у нас така тема за, ну, те, що дійсно, так як люди.
Ну, от їдемо, да, наїхали на поліцейського і все, і пішов потік созна...
Да, бо хто винуватий, знаєте.
сознання, да.
І тут от так дивишся, вроді нормальна була людина, вроді нормально вона все. А потім, як попадають в Верховну Раду нашу, наче там їм роблять якісь чи уколи, чи вони там щось їдять, і в них нападає сказ. Вони стають там всі невміняємі. Чи вони там що нюхають, чи колють, я не знаю.
Ну, я не думаю, що нас депутати якісь, да. Якщо дивляться, то знайте, це про вас.
Це про вас, бо так от дивишся, вроді нормальна людина, все, зі сторони. А потім проходить якийсь час і з вами щось там робиться. То скажіть, будь ласка, любі друзі, чим вас там годують? Подайте якийсь знак нам. <laughs> Може, вас треба спасати, щоб люди хоч знали.
А може розігнати і начерта ця влада взагалі потрібна, щоб люди безтолкові, які перекладають тільки бумажки за бумажки, люди самі розберуться.
А, а може, раді... Ну, ну, да. Люди самі розберуться, ось дивися.
Самі будуть армію кормити, да, все буде, не треба, і самі суди організують, правильні суди.
Да. Організують.
І суддя, да.
Так як раніше було. Я ж кажу, віча собереться, як раніше. І все буде.
Для чого нам оце все потрібно?
А ще ж скільки грошей платиться з тим депутатам, от представте.
Туди-сюди, там ніштяки вони носять, договорняки, їм виділяється з бюджету купа грошей, плюс у них у кожного по три помічника, яким теж держава обезпечує зарплату. От раді чого це все?
І, і, і від того, що вони приймають?
Нічого, нічого вони.
От рік пройшов, от нові депутати, що вони прийняли, щоб облегчити? Ну хай, е, добре, хай не облегчить, але хоч в якісь закони, щоб видно було, що щось міняється, що щось стараються, що якісь приймаються закони, які дійсно ведуть до якогось економічного зростання держави, до закони, які ведуть дійсно до якоїсь більш правової захищ... захищеності людей. Нема цього нічого. Наоборот, він йшов, розказував, що зробить малому і середньому бізнесу благо, а дійсно його треба робити, тому що це е, двигун економіки, стартовий двигун, да.
Двигун економіки – це малі, малі підприємства.
О. Відпусти цих людей, дай їм свободу, да? Не зажимай. Ні, по, як не одне, то інше. Він підняв мінімальну заробітну платню. Да? Ой, які ми хороші, які ми класні, ми підняли заробітну платню. А з цією заробітною платньою тягнемо як е, приватний підприємець, я плачу більше податка при тих же самих доходах, навіть при менших доходах.
При менших доходах ми платимо більше податків. І це ж все заложено в ціни. От ви йдете в магазин, ви платите гроші. Із цих грошей платиться податок і все, все решта. За все платять люди. Вони ж ні за що не платять. Але ж це ж так, знаєш, кожен тако махне рукою, підеш, заплатиш на ті триста-чотириста гривень більше, а благ ніяких не получаєш.
Ні, ну так, так, просто раніше я ж сам пам'ятаю, коли ти був молодший, ну ти тобі воно якось, да, побара.
То воно якось пофіг все.
Ну, взагалі вийшов, коли ти з Радянського Союзу вийшов і навчався, то ти розумів одне, що держава, ти ніхто, ти гвинтик маленький, нікому не потрібний, да?
Да.
А держава це все, да, держава це все, держава сама главна, все це, це, і ти маєш якийсь там борг їй віддати, я нічого ні в кого не брав, але я маю йти борг якийсь віддавати, да?
Бо так всім вбивали це в голову. З самого дитинства. Ну, не маєш борг якийсь віддавати. За що?
Ну, я маю на увазі армію, службу в армії і так далі. Ці стереотипи були нав'язані, і вони глибоко були в'їлись. А коли ти вже з, з возрастом, з досвідом, з віком, ти починаєш розуміти і чуть-чуть по-іншому на це дивитись, якісь висновки робити. І ти розумієш, і поки ми цього всі не зрозуміємо, що держава – це не структура, якій ми поклоняємося, а держава, по суті, в нас сучасний світ, це ж не якийсь феодалізм, да, там, чи імперія, чи що.
А це самі ми.
Е, в нас сучасний світ, розвинутий світ, держава створена не для того, щоб нами командувати і заставляти що-то робити, а для того, щоб організувати нам Дійсно достойне, е, правильне життя.
Благо создавати людям.
Ну, не благо, люди самі благо создають.
Да, ну я маю на увазі допомагати, щоб це було просто, роз'яснити, а не наоборот наказувати.
А держава це, да, має. Держава це має впорядкувати, кого треба наказати, але справедливо наказати.
От чого люди не платять, ось дивіться, яка несправедливість, я кожен раз возмущаюсь.
О.
Це поки я не сіла за руль, кстати. Е, жіночі мислі вслух, дивіться. Завжди наказують водія. От не дай Боже, ти перейдеш, е, переїдеш дорогу на червоне світло, все, капець. Чуть ли там не права зараз заберуть. Воно біжить через дорогу, не в положеному місці. То хоч би раз отако схватили за руку і заставили заплатити штраф. Хоч би раз, понимаєте? Отак от. Одного, другого, третього, щоб і пішоходи знали, що нарушаючи прав- правила дорожнього руху, ти теж заплатиш штраф. Ну, ти хоч один случай знаєш, що пішоход заплатив штраф. Що десь лазитиме отако по, по підтинню і заплатить. Тоді будуть хоч трохи озиратися на ці машини. А тут тако біжить через дорогу з надією, що ця людина затормозить. А ти десь воно, не дай Боже, в тебе щось в машині случилося і не затормозиш.
Значить, е, пішоходи наказувати, це все правильно, але ти сіла за руль, все, дивись, навіть якщо пішоход є пішоход, є діти, є просто люди, які не соображають, куди вони йдуть, різні є люди. І всяке буває. Тому відповідальність, звичайно, що і тут нікуди не дінешся. Наказувати треба, якщо дійсно воно внагло, але хто ти ж не поставиш на кожному дорозі поліцейського.
Так отож, я ж тобі кажу, що несвідомі. Я розумію, що є і несвідомі, як ти кажеш, діти. А чого дітям бігати через дорогу? Маю дітям з маличку розказувати, що є правила. Понятно, що це ж дитина.
Ну, тобі розказували багато чого, ти все це робила, що тобі як була.
Ні.
Ну так от я ж ще раз повторяю, вертайся перед тим, як щось сказати, вертайся в дитинство.
<laughs> Ні. Вертайся в дитинство. Я ти прав. Он як гарно намальовано на будинку дівчина з єнотиком. Да, ну але ж возмущатися ж я можу, правильно?
Да.
Мені ж ніхто не.
Тому от такі думки.
Ніхто не мішає мені люпати язиком.
Це такі думки.
Думки, куди ми взагалі їдемо?
Просто їдемо, не знаю, кудись їдемо.
Кабачок на бочок. Хата на бочок. Воно все одно не видно буде.
Не ви?
М-м. Тож хоч показуй, хоч не показуй. Типа як хата впала. Тут ще й трамвайні путі лежать.
Да, і трамваї ходять.
Досі. Досі трамваї ходять.
Тут парк.
Партизанської слави?
Я не знаю, як він, ну, мабуть.
Чи як він називається?
Чортове колесо. Як приїхала ж подружка Оксана. Кажу, Оксана, пішли в парк. А вона каже, в парк партизанської слави. Кажу, да ні, це ж далеко від нас. Вон сосни які гарні. Великі. Я раніше носила великі сумки. Ми в парку партизанської слави. Дуже багато людей, дуже гарний парк. Ми в ньому були пару разів всього-навсього. Один раз, по-моєму, з кумою, да, ото щось ми заїжджали.
Та я не, не пам'ятаю.
І очки не забула. Пішли трошки пройдемо. Там люди з собачками гуляють. Зняла очки. Тут церква, ось музика грає. Співають, чи то аудіозапис. Ну, видать, нова церква, я не знаю, працює вона, ну, люди ходять.
Нова, да, це ж видно, що нова.
Нова. Ну, видно, що і по-сучасному так ну, ми парк дуже ухожений. Ну, подиви, подиви, он, яка трава на цьому, не трава, а сова он яка здоровенна.
Ну, вже трава вже підсохла, вже осінь.
Пішли до неї подивимося. Ге, клас, диви, дві сови вони які класні. Тут водичку люди, бачила, набирали. І попить так кругом урни пороблені. Парк партизанської слави відремонтований за ініціативи мера Віталія Клочка. Ну, звісно.
Ну, а за ініціативи ж кого іще?
Для чого ж ти тоді мер, якщо ти нічого не робиш?
А без ініціативи просто виконувати свою роботу він не може. Це треба тільки ініціативу і написати про це.
Дивися, мусорочки сортувати. А мені подобаються оті дві сови. Боже, яка прелість, глянь. На дереві сидять. О, клас.
Я що то по відео не бачив в Нью-Йорку на лавочках, що написано по і, і у мера.
За ініціативи мера.
Да, там імені лавочки є, де люди заплатили гроші і ставлять за свої кошти лавочки. Да, сови.
Ой, Боже, ну як красиво, глянь. Ну це дерева такі декоративні, бачиш, вигляд.
Я нічого проти не маю, хай відновлює, хай, але це його робота.
Гарно, все гарно, парк дуже красивий.
Але це його робота, це не подвиг і не його одолження для людей. Це робота.
Дивися, там сидить он з сачком. <laughs>
І не тільки цей парк, а всі парки в Києві мають бути так доведені до розуму. Тоді це буде мер.
Так, парк гарний. Тут ресторан, по-моєму, ми в ньому й були колись. Я не знаю, як він називається. Якось.
Ну, я колись був, але я не пам'ятаю, що я тут був, з ким я був.
З ким ти був?
Не пам'ятаю.
А з ким ти був? <laughs>
Ну, хожено, що тут.
Ухожено.
Вичислили чагарники, засіяли травичку, в принципі, що для парка треба.
Да, ухожено, красиво, дуже красиво, гарний парк. Одіну я назад очечі. Співала Настя Каменських очечі.
Вчить дітей гарним манерам.
О, це хороше. Це хороше. Боже, що ж воно так гуде, мати?
Витяжка з ресторану.
Витяжки оце так тут з ресторану.
Да. Мисливський двір ось він називається.
Як називається?
Мисливський двір.
А,
Бач, які мисливці вон малі сидять. Там вон люди компанією.
карантин, не карантин, а подивись, скільки людей.
Ну,
Це капець.
так, ну ладно.
Тут багато людей, я...
Йдемо назад.
Що, погуляли?
Да, закінчилась наша вигулка автомобіля.
Да, буде обзор автомобілю.
Зняли.
Ну, як обзор?
Ну, да, розказали, там було пару,
Таке. Як, як ми обично показуємо, як є.
да, пару прохань розказати, більш-менш розказали, зняли платтячко. І це, да, буде урок.
Да.
І таке. Трошки прогулялись.
Купили воду в парку
Да.
за двадцять три гривні.
І йдемо додому.
Не свої додому.
Як зазвичай ми виходимо до обіда гулять, а це після обіда.
А це після обіда. Бо мені ж треба було собратися.
Але це ще зв'язано з тим, що ми перегнали машинку на, машину на стоянку. Якби ми виїжджали зараз машиною після обіда, то може вернутися і не, і не було б де припаркувати.
Ну да, тут же нема де ставити.
А так ми сміло можемо виїжджати в будь-який час.
А так ми можемо виїжджати в будь-який час тепер. У нас місце є.
Це що тут проблема. Це зараз ще є місця, а ще через годину, через півгодинки вже все. А скільки зараз годин?
Бог його знає. Сказати тобі скільки годин?
Добрий день.
Здрасте, сімнадцять двадцять два.
Ну, да, зараз шість годин і всі не поз'їжджаються і вже все буде забито.
Масочку треба одягати.
Так, ну от.
Зараз я достану.
Все.
Гарного всім вам часу.
Да.
Чи ранкового, чи вечірнього.
До нових відео. Да, все, до зустрічі.